Нелегітимний Немеш кримінал. Самопроголошений Немеш нелегітимний та самопроголошений керівник органу адвокатського самоврядування. Скандал у Закарпатській адвокатурі, триваюче самопроголошення посадових повноважень. У Закарпатській області продовжується скандал навколо голови Кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури КДКА Петра Немеша. Голова фонду Святого Гавриїла Ургебадзе Вадим Хабібуллін подав заяву про вчинення злочину, передбаченого статтею 353 Кримінального кодексу України, самовільне присвоєння владних повноважень, оскільки повноваження Немеша закінчилися ще у 2022 році. Порушення закону та принципів адвокатського самоврядування. Згідно з законом про адвокатуру та адвокатську діяльність, голова КДКА може обіймати посаду не більше двох п'ятирічних термінів. Однак, після закінчення другого терміну Немеш продовжує здійснювати керівництво без проведення нових виборів. Такі дії порушують принципи виборності та гласності, закладені в основі адвокатського самоврядування. Фінансові зловживання. Окрім перевищення посадових повноважень, Немеша можуть звинуватити у незаконному доступі до фінансових ресурсів КДКА. Зокрема, мільйони гривень, сплачені адвокатами як членські внески, могли бути використані неправомірно. За даними заявника, значна частина цих коштів могла бути легалізована або привласнена, що підтверджується придбаними Немешем десятками об'єктів нерухомості. Незаконність дій підтверджується міжнародною практикою. Вадим Хабібуллін посилається на рішення Європейського суду з прав людини у справі Ф. Мемедов Азербайджан, де було визнано порушення прав через незаконне продовження повноважень посадової особи. Це створює прецедент для доведення протиправності дій Немеша. Заклик до дій. Хабібуллін вимагає негайного внесення заяви до Єдиного реєстру досудових розслідувань та розслідування зазначених фактів. Справедливість та законність у цій справі стануть випробуванням для української правової системи. Українська адвокатура, як конституційна складова правосуддя, опинилася під загрозою втрати довіри. Прозоре розслідування цього скандалу може стати першим кроком до відновлення авторитету правозахисного інституту, оскільки голова фонду Святого Гавриїла Ургебадзе Вадим Хабібуллін завжди надихає словами «Далі буде з Божою милістю».